Російська авіація у 25-му літає дедалі рідше. Головний диспетчер тут – українські безпілотники.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Кожна їхня хвиля запускає в РФ план ковьор, коли небо над десятками міст закривається, рейси лягають на паузу, а пасажири ночують у терміналах.
В ночь на 9 сентября в аэропорту Сочи вводились временные ограничения на полеты в связи с угрозой атаки беспилотников. Ограничения действовали с 2 часов ночи до 3 часов 40 минут по местному времени.
За російськими ж підрахунками, лише за 2025 рік такі обмеження вводилися понад 500 разів. В авіації все взаємопов'язано. Кожен зірваний рейс – це не лише втрата квитка, а цілий ланцюг проблем. Затримали літак у Самарі, він не встиг у Казань. Там зупинився інший, і вже Москва змушена переносити розклади. Цей ефект доміно став для Росії майже щоденною рутиною.